Доброго дня! Сьогодні хочу зняти таке невеличке відео знову по вихованню коней. І ось е, ми з Розою дійшли якраз за цих пару днів на новому місці до такого, до такої ситуації, коли вона вже адаптувалась, розібралася, так сказати, е, з ділами і трошки намагається вже диктувати, тобто вона зрозуміла, що їй тут подобається, що не подобається із того, що я їй пропоную. І вона вже починає вибирати, і тільки те, що їй подобається, наприклад, йти на прогулянку, пастися, вона те хоче робити. А вже там, наприклад, щось попрацювати під сідлом, ще щось не хоче. І от на прогулянці теж починає вести себе трошки таким уже наглим образом. І от я таке відео хотів зняти, як ці моменти ми з нею прибираємо. Це відео також буде корисним, щоб зрозуміти, як відучити коня кусатися, там якісь така, якась така поведінка негарна. Тобто, ну, от, оце все, що ми зараз таке зробимо, воно все цьому допомагає. В чому е, сам, сама тут суть? Якщо кінь себе веде, так сказати, до людини невічливо, не слухає, тягне, кусає, основна, ось так, так, щоб було зрозуміло, основний меседж, який він людині посилає, це щоб людина від нього пішла. Тобто відстала, пішла, тобто, е, простими словами, щоб людина, ну і так, так само кінь коня теж е, виганяє від себе, якщо йому щось не подобається, він хоче щось е, там, ну, від свого, від своє, свого простору відганяє, від трави, щоб йому було більше пастися. Тобто всі ці знаки е, не що інше, як заставити людину рухати ногами, тобто відійти. А наша задача в даному разі заставити коня рухати ногами. Тобто він хоче нас заставити рухати, тобто не треба коня ні бити, ні, допустим, як він кусає, він нас, ми його по морді, він нас ногою, ми його там під живіт. Цього робити не можна, тому що коня ми ніколи не переможемо. От бачите, вона на мене давить назад. От вона вже дуже близько підійшла назад. І вона на мене давить, бо вона хоче своє, хоче пастись. Значить, Роза ще не така, ну, напориста, але от якби кінь зараз мене, наприклад, кусав або що робив, тобто йому щось не подобається, він хоче заставити мене рухати ногами, моя задача заставити його рухати ногами. Коли ви цього доб'єтесь, от, наприклад, Показуємо напрям і заставляємо рухати ногами. І в ідеалі так, не ми ходимо за конем, не ми ходимо за конем, а ми стоїмо, а кінь працює. Тобто таким чином ми йому показуємо, що не він буде диктувати нам умови, а ми йому. І ось ми задали напрямок і задали швидкість. Далі ми намагаємось підтримувати такий темп. Тобто не даємо йому не сповільнитись, ну, умовно кажучи, не прискоритись. Хоча прискорятись він сам по собі теж не буде. І от він бігає, бігає. І ми відчуємо, що поступово він починає заспокоюватись. Можна для підтримки темпу, якщо кінь сповільнюється, показати йому рано сповільнюватись. Команди сповільнюватись не було. І ось, підтримуючи темп, ми працюємо. Далі готуємо коня до зміни руху в іншу сторону. По нашій команді. Тобто не він сам, а ми, коли ми цього захочемо. Бо часто коні можуть і самі зупинятись, змінювати, змінювати сторону бігу. Цього дозволяти їм не можна. Тому що ми повинні показати, що ми є лідером і буде по-нашому. От він побігав, побігав. Я даю сигнал про зміну руху. Відходжу назад і перехвачую руку і підганяю в другу сторону. Показую, що кінь був неввічливий, і це призвело до того, що він мусить працювати. Працюємо, працюємо. В ідеалі я зараз використовую е, довжину цієї вірьовки. Е, тут десь два з половиною метри. Треба трошки довше, щоб коло було трошки довше. Тобто треба три з половиною метри мінімум тренувальний цей такий шнурок. Ось уже кінь, ми прям відчуваємо, як він підуспокаюється. І далі ми йому даємо відпочити. Тобто тілом своїм пропонуємо, прибираємо флажок і пропонуємо Запрошуємо його у свій простір. Запрошуємо. Запрошуємо. От він підійшов. Але не даємо йому на нас напирати. Тобто дистанція повинна бути, яку ми встановимо. Для того, щоб він не спішив, ми йому ще після зупинки даємо команду назад. Назад. І ось на такому, на такій дистанції ми пропонуємо йому відпочити. Він уже розуміє, що краще так стояти, ніж бігати. Якщо цей кінь до цього часу вас кусав, пропонуємо йому вкусити себе. Обережно, звичайно. Або, наприклад, підійшли, наприклад, кінь кусався, бо не давав себе, допустим, чистити. Провокуємо чищення. І як тільки кінь знов кусає, ми стаємо знов, так сказати, енергійними і показуємо йому, що ми не задоволені такі, такою поведінкою, і женемо його знов. Женемо його знов по колу. Женемо. Такий рух, темп руху можна перевести на крок. І крок, тобто теж кінь повинен підтримувати всі види алюру, тобто крок. Ми показуємо, що ми просто пере... перейшли на крок. Ми не давали команду повністю зупинитись. Кроком. Тобто кроком, і він продовжує рух. Так само рисю і, і продовжуємо рисю. Також можна перевести на галоп, тільки на велик, на великій, на більшій вірьовці. І підтримувати галоп він теж повинен до тієї пори, поки ви йому не дозволите зупинитися. І це є виховання, і ми показуємо, що ми є лідером, і не ми будемо рухати ногами від коня, а кінь буде рухати ногами по нашій команді. І повинен бути ввічливим. Ось пропонуємо знову йому зупинитися і запрошуємо у свій простір. Не даємо підходити дуже близько. Назад.
Коли ви доб'єтесь виконання оцих, бачите, кінь починає віджовувати, опускати низько голову, розслаблятись. Коли ви доб'єтесь ідеального виконання оцих таких простих вправ, тобто рух по команді вліво до такого заспокоєння, потім вправо по команді, уступка простору назад, уступка простору назад. Коли ви оці, а ще якщо на трьох алюрах, і далі спокійне, так сказати, спокійна поведінка коня біля себе, з провокацією до трава, наприклад, е, і кінь, е, тобто, якщо оцього всього ви доб'єтесь від нього, ніяких кусачок, ніякого лягання ногами або поведінки у вигляді тягнути от кудись не буде. Тобто кінь зараз, коли вона зрозуміла вже, що я не жартую, тобто я показав, що я настроєний серйозно, вона зараз двома пальчиками можна буде її водити куди завгодно. От дивіться, легеньке надавлення, трава, і вона до трави не тянеться. Тобто двома пальчиками вона буде за мною ходити. Назад. Тому що як тільки вона потягнеться до трави, без команди, от дивіться. От я команду не давав в траву, а вона зараз потягнеться. Я їй показую, що ні. Це не команда була. Це не була команда їсти. Я тут стою не для того, щоб я стояв, а ти їла. Я показую, що їсти не можна. Їсти можна буде дозволити тоді, коли можна це дозволити. На даний момент ми не дозволяємо. Ми не дозволяємо. Ми ганяємо. Вона порушила правила. Це те саме, якби вона вкусила мене або намагалась вкусити. Вона порушила правила. Змінюємо напрямок. Підшукуємо такий момент, де ми можемо змінити. Даємо їй набігатись. Вона повинна зрозуміти, що краще бути ввічливою, робити все по команді, ніж працювати ногами.
Змінюємо рух. І зараз запропонуємо знову їй траву. Назад. Назад. І чекаємо розслаблення. От вона зараз повинна віджувати і розслабитись. Також заставляємо, от беремо, кладемо руку на вушки, на ушки і прижимаємо донизу. Як тільки вона опускає голову, тиск ми знімаємо. О! Давим, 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 опустила, знімаємо тиск. Молодець. О, все. Не даємо підняти. Ну так, даємо, а потім знову, знову чуть-чуть прижимаємо. Тобто показуємо, що ми хочемо, щоб вона спокійно давала ушки. Це є домінантність прибирається. Тобто прибирається у коня е, та домінантність, коли голова високо і тягне куди хоче. Вот. Такий кінь буде за вами ходити вже на, за двома пальчиками. Буде уважний. Ви зупинились, він зупинився. Назад. Ви назад йдете, вона йде назад. Пропонуєте їй, підходимо до трави, але траву не даємо їсти. І наблюдаємо.
Наблюдаємо провокація. Не хоче вона трави, тому що знає, що трава без спросу — це значить бігать по колу. І ви бачите, я її не бив. Я її не бив. І вона фактично, оцей е, такий, е, так би мовити, флажок, йому треба, ну, коні дуже швидко розуміють, коли цей флажок означає дійсно покарання, а коли він нічого не означає. І от, щоб м, вона привикала, щоб вона його не боялась, тобто ми робимо таке. Стоїть кінь спокійно, ми починаємо здалеку і машемо цим флажком. Але на даний момент цей флажок нічого не означає для неї. І вона це розуміє, вона його не боїться, дивіться. Тобто вони розумні. Якщо б я показав напрямок руху, вона побігла би, а так вона не побіжить. І оце треба теж практикувати, щоб це не було для неї покарання, а це було також і, так сказати, така адаптація, щоб вона, ну, не боялася якихось випадкових різних рухів. Ось, бачите? На даний момент, а це називається, як то кажуть, мова тіла. Тобто вона розуміє, що я її на даний момент ганять не хочу. Вона нічого злого не зробила. На даний момент я показую, що цей флажок просто в нас ніяк на неї не впливає, бачите? І вона його не боїться. Водимо по ножкам, щоб не боялася. Над головою. З різних сторін. Обов'язково зліва і справа. Тому що зліва і справа в одному коню два різних коня. Тобто, якщо до чогось привик кінь зліва, він е, може не впізнати вас справа. В нього дві півкулі мозку працюють окремо. Ось на даний момент це нічого не означає. А на даний момент зараз воно буде означати рух. От ми пропонуємо і даємо рух. Машемо не постійно, а дали команду. І чекаємо, вона повинна виконувати, підтримувати заданий темп.
Ось таким чином. Тобто, якщо ви будете це робити щоденно, і ось дивіться ще, внутрішнє вухо, внутрішнє вухо повернуте до мене показує, що кінь думає не про траву, не про як їй піти в конюшню, а він, він от цього треба теж добиватись. Тобто, коли працюєте, дивитесь на внутрішнє ухо, воно повинно бути повернуте на вас. Як тільки увага уходить десь на об'єкти зовнішні, ми привлікаємо увагу, показуємо, що ми не задоволені. Тобто, оці такі звуки, це є для коня знак нашого незадоволення. Тобто увага на мене. Ну, і ось таким чином ми домагаємося, що кінь стає спокійний, врівноважений. І ось ви можете замітити, яка вона була на початку і яка вона є зараз. Тобто спокійна. І таким чином ми можемо вже дати їй е, поощрення, так сказати. Тобто якось її, дати їй вже в кінці морковку, або дати попастись, або щось таке. Ну, Роза ще не є ідеалом, тобто вона ще не... Ми з нею це все тренуємось, так як я казав. Але ось такі моменти треба робити, не опускати. І от кінь буде у вас ось такий, навіть без великих особливих навантажень. Так? Все. Всім до побачення, до нових відео.